Всім привіт! Я сьогодні нахожусь е, в поїзді. Їдемо на перший день е, до літнього табору. Я вже м, до теквондо їду. Це я вже рік ходжу, то я в двадцять першому липня говорив, як, ну, ну, що я їду на теквондо. Та, та мені ще дуже подобається. Ми їдемо в поїзді, і це тільки перший день. Тільки перший. Да, мені тут дуже сильно подобається. Я просто не розумію, що тут таке. Тут дивіться, от тут от є, от що. М. Ми їдемо в поїзді вже, вже яка то двадцять два одинадцять, все, дев'ять вечора. І дуже прикольно. А? Ну що, я вже знаходжусь на цьому квартирі. Тут я хочу зробити огляд.
Мне интересно, что тут есть?
Тут у нас є отакий от стульчик, тобто стіл.
Главное, чтобы тут зарядка была.
І тут стульчик, якому можна сидіти отак от.
Тут зарядки нема.
Тут іще один, іще один стіл і іще один
Катастрофа.
Вы что, бомжи, которые говорите?
стульчик. Так, тут, тут можна, е, от, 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 тут в мене і от
Вот он, я тебе сейчас.
Можно сказать?
білий чемодан в мене є. Це мій.
А у нас тут вообще есть зарядка?
І це мій рюкзак, це мої тапочки. Чемодан треба класти іменно от сюди.
Пацаны, голову говорю.
От. Тут я буду спати, є два поверха, оцей і цей.
Пацаны, а у нас тут есть зарядка?
Вот тут от в мене... <laughs>
Кто-то знает?
Вот тут от перший поверх, вот тут от я буду і спати.
А у нас тут есть зарядка? Да, есть.
І що саме ці...
Где? Где, где? Краденки.
І що саме цікаве, б- тут є світло, яке можна тикати, і тут є, ну, тобто, ночник.
А! Вон еще. Удивился. Реально удивился.
І тут є навіть вішалки. І тут є ступчик, отакий от, на якому
Маме нельзя доверять.
Маме можно доверять.
можна класти предмети.
Всегда маме доверяй.
Наприклад, телефон.
Так, подождите, а где тут розетка?
Телефон поклав, спати, уже проснувся, вставаєш.
Розетка! Смотрите, я покажу один лайфхак про скрытные розетки.
Подо... Потому что мало ли у кого-то телефоны разрядятся.
Є друг... Чекай.
У всех есть
Так, чекай.
Знаешь почему?
зарядки.
Є другий поверх, якому можна
Посмотри.
У... А у всех есть зарядки.
підніматися. Ой, виш, оп.
У меня есть.
И у меня на столике.
Смотри.
У меня тоже.
Смотри.
Вот.
Ось.
Лайфхак. А вот это что?
І тут є
Тоже.
Я знаю.
то же саме світло, стульчик і е, вішалка, і подушка, і одіяло.
Я так и знал. Я так и знал, что это такое.
І тут є отака от штучка, можна отак от вкривати, розкривати.
Для маленьких. Не, реально. Тут интернет есть хотя?
Це шторка. Нет, конечно.
А, це шторка, да. Це шторка.
Ну ладно, пацаны.
Ось. І останнє, що я вам хочу
Так.
Мира сомнений.
показати.
Говно.
Тут есть интернет?
Це то, що є оці от штучки.
Тут нету интернета. У меня тут только на вторая полос.
Я не знаю, що це. Ці от штучки, отака от штучка, не знаю, і батарея.
Тут есть интернет, только он, Тихо, Сэм идет.
Якщо сподобається відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.
Он заблокирован.
Всім удачі, всім пока-пока.
Тихо, тихо.
Клас, дуже класно. Так, чекайте. Дуже подобається ця екскурсія. Всім привіт. З вами Лоза Батарей. Сьогодні ми будемо е, огляд. Ми пішли на екскурсію і...
Марат, срочно сюда.
Да, ми пішли на екскурсію. Вот туда вот. А оце от я. Привіт тут от. Ось що.
Нету еды, я тебе говорю. Все сожрали пакет. А ты какой взяла?
Це якісь. Ну, тут.
Надо было два брать.
Тут я не взяв тут пакетиків. Не знаю, що, ну, далі води не було.
Давайте сфоткаю рядом.
Вау. Мене вже нарешті. Фух, да. Це було неймовірно складно. Я ж. Я ж втомився настільки сильно, що капець. Ну все, тепер я вже вдома. Мені дуже подобається. Я хочу вам дуже сильно попросити бажання. Те, що дякую за... Дякую вас, що ви вже дуже довго дочекалися мене, що я вже нарешті прийшов з літнього табору. Мені було дуже складно це витримувати. Ну, мені, мені складно, а вам легко так, так говорять. Ну, ну ось це було дуже складно. Я тренувався кожен день, ішов в похід. Я навіть ще йшов на гору, він називається Хом'як. Якщо ви забули, скільки там метрів по вишиною, там десь був е, тисяча п'ятсот сорок два метра. Тобто один кілометр та п'ятсот метрів. Да.
Подякую мені дуже, дуже сильно. Я вже дочекався вас дуже сильно. Я вас дуже, ну, мені ось просто обожнюється. Вже скоро буде вісімсот, я о, ну, ну дуже радий. Я, просто- я не знаю, як можна описати цим словам, але, але мені було е, радісно вже. Ну все, всім пока. Уже тепер буду оставатися вдома.